Привіт, вітаю! Хочу показати вам свій стелаж, чуть-чуть частинку, одну поличку. І далі розповісти, як доглядати за першоджерелом, за листком, який вкорінений, щоб отримати потім такі розеточки на своїй практиці. Кусочок стелажа, виключила лампу одну, можливо, не буде все добре видно, бо вона розова і відтінки перебиває кольори. Щоб вам показати, змусила так зробити. Зараз перейдемо до моїх листків і я вам покажу, які умови треба створити, щоб потім добитися красивих розеток. Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Ставте вподобайки, не вподобайки, а ми далі продовжуємо для розповсюдження україномовного контенту. Дивіться, яка гарна. Дуже її люблю. Балерина. Біленький, з білих. Така пишна квітка. Це вже перецвітає стрілець, а там мені треба ближчий час омоложувати мою хімерку. Багато є. Це мій такий улюблений колокольчик, сіяючий колокольчик. Ось, друзі, перед вами моя одна з тепличок, в якій є, бачите, вкорінені листочки, і так само голови моїх фіалок перекорінювалися, омоложувалися. Вже подивіться, я зараз скажу дати. Переходимо до другої теплички. І ви розкажу, як доглядати, щоб добитися певного результату. Бачите, тут вже є дітки. Тут вже є маленькі-маленькі дітки. Я дуже люблю цей процес, заглядати в теплички. І коли побачу накльовування діток, так як курчаток в інкубаторі, це мене дуже захоплює і цей процес мене дуже тішить. Це якийсь такий позитив в вирощуванні, займання фіалок. Така своєрідна любов до них. Дивіться, отут, де в мене великий мій контейнер, двадцять п'ятого нуль другого, так, нуль другого я посадила свої листки і перекорінила. Пройшло зараз тридцять перше число, майже трошки більше на п'ять днів, як місяць. І всі листочки, отут які були, вже мають корінчики. І ці мають корінчики в іншому тепличці.
А от оці во вже, інші ще тепличці, на місяць раніше, два місяці пройшло. Це двадцять п'ятого, я подивилася дату, нуль першого в мене були посаджені. І вже є дітки. От бачите, друзі, що потрібно робити? Перше, забезпечити три таких м, чинники, три такі умови, на які базується все вирощування. Це перше, температурний режим. Друге, світловий режим і вологість. Вологість, мікроклімат в тепличках. Температурний режим десь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. До речі, я замітила, що ті, е, на тих поличках, де в мене на стелажі високо стояли квіти, листки скорше вкорінюються і скорше дають діти. Який ми робимо висновок? Те, що висока температура, не, ну, не дуже така висока, щоб жару створити, але така оптимальна двадцять чотири двадцять п'ять градусів, догори піднімається тепло, пришвидшує вкорінення і діткоутворення. Вологість обов'язково. Бачите, в мене отут контейнер я підняла, навіть є де-не-де конденсат, зараз буду провітрювати, відкрила, є крапельки конденсату. Але оце воно йому не шкодить. Оця вологість, яка була в тепличці, вона пришвидшує утворення корінчиків і потім діток утворення. Ну і світло, вони стояли в мене під лампами дванадцять годин, листкам не обов'язково дванадцять годин, їм хоч би до вісім-десять забезпечувати світловий день, хороше світло, щоб вони дали свій результат. Отже, три таких кити – світло, вологість і температура. Підживки не треба. Наоборот, це по мене оці от дітки, які, от вже, бачите, які красиві утворилися. То Ксенія сорт, от його голд, листок голд. Оце вони, ми про підживку говорили, що не потрібно підживка, бо якщо ми дамо підживку, листок жирує, діток не дає. В пісний ґрунт, в пісний торф ми садимо листок для того, щоб добитися результату. Якщо ми будемо підживлювати лист, ну зараз, коли дітки появилися, ви можете підживлювати. Але я не підживлюю, я вже потім пересаджую наново новий свіжий ґрунт з свіжими мікроелементами дітки, а у дітки вже можна тоді підживляти. Бо якщо ви посадите в багатий жирний ґрунт з підживкою, жирує листок, діток не дасть. От всі умови, які нам створити, це три-три таких кити. Освітлення, вологість і температура. І не переляти, звичайно. <laughs> Агротехніку поливу. Не створюємо болото.
Підливаємо рідко, але щоб постійно була вологість. І ми добиваємося результату чудових розеток, діток чи листків. Все, що бажаємо, то нам можемо добитися, які наші цілі. До зустрічі, друзі! Рада була вас бачити всіх. Гарного нам мирного неба, дня чи вечора. Па-па!